Українська мова, уроки 1-2, частина 7. Тема «Займенник як частина мови». Написання займенників з прийменниками, позакласне читання, весну красну вітаймо. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
На уроці все встигаю, більше часу собі маю.
Чудово! На сьогоднішньому уроці ми з вами розпочинаємо вчити нову тему «Займенник як частина мови». На сторінці першій прочитайте та вивчіть два куплети пісеньки «Займенник», використавши методику блискавка. Спочатку прочитайте. Займенників найменше у мові завелось, та їм усі іменники замінювать прийшлось. Прикметники, числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Скажіть мені, будь ласка, які слова в нас виділені? Так, ми їх. Прочитайте ще раз останнє речення. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Визначте граматичну основу. Так, хто ми, що робимо? Вживаємо. Ми – це буде підмет, вживаємо присудок. Підкресліть у себе. Скажіть, будь ласка, а про кого йдеться у слові «ми»? Ви визначили, що слово «ми» – це підмет. Скажіть мені, будь ласка, то чи змінюється це слово за відмінками тоді? Ще одне виділене слово «їх». Що передає це слово? Скажіть, будь ласка, що таке іменник? А чому виділені слова не іменники? У чому їхня схожість і відмінність?
Дуже добре. Спробуємо вивчити два куплети пісеньки займенники, використавши методику блискавка. Отже, фотографуємо перші два рядочки. Повторюємо. Займенників найменше у мові завелось. Фотографуємо наступні два рядочки. Відтворюємо. Займенників найменше у мові завелось, та їм усі іменники замінювать прийшлось. Самостійно відтворіть перший куплет пісеньки. Поставте відео на паузу. Чудово! Тепер спробуйте вивчити другий куплет. Фотографуємо перші два рядочки другого куплету. Відтворюємо. Прикметники й числівники вони замінять теж. Фотографуємо наступні два рядочки. Відтворюємо. Прикметники й числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно повторити другий куплет пісні. А тепер повторіть одразу два куплети пісні. Чудово! Спробуємо заспівати.
Займенників найменше у мові завелось, та їм усі іменники замінювать прийшлось. Прикметники й числівники вони замінять теж. Ми їх у власнім мовленні вживаємо без меж.
Чудово, молодці! На сьогоднішньому уроці давайте ж дізнаємося, що таке займенник. На сторінці першій прочитайте навчальну одиницю разом із диктором.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх і відповідає на питання хто що, який, чий, скільки. Займенники я, ти, він, вона, воно у множині ми, ви, вони називають особовими. Займенники першої особи я, ми, другої особи ти, ви, третьої особи він, вона, воно, вони.
У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники, числівники. Марія пише синім чорнилом. Вона пише таким чорнилом.
Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю 3 рази, а на четвертий раз спробуйте відтворити з пам'яті. Скажіть, будь ласка, що таке займенник? Які займенники називають особовими? Яку роль у реченні виконують займенники? Чудово! Перегляньте відеофрагмент «Займенник» та повторіть. Скажіть, будь ласка, на що вказує займенник? Чи можуть займенники відмінюватись? Дуже добре. Сторіночка друга у підручнику. Прочитайте текст і заповніть пропуски. Картину «Козак Мамай» українці так мали в кожній хаті. Її малювали на дверях, скринях. Цей козак – ідеал звитяжного, так, літера І, воїна. Ї, так. Поруч Нього знак м'якшення, зброя і вірний кінь. Погляд спокійний, за ним внутрішня сила. Картини різні. Та на них є дерево, так, літера Е, символ життя, так, дві літери Т, і кобза, душа героя, так, літера Е. Скажіть, будь ласка, які слова є виділеними? Так, виділені слова її, поруч нього, за ним, на них. Яка це частина мови? Так, це є займенник. Дамо характеристику за зразком. Розглянемо зразок. Її, вона – це займенник третьої особи. Поруч нього він, так, це займенник третьої особи. Так, за ним. Він – займенник третьої особи. На них. Вони, так, це займенник третьої особи. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 7. Перепишіть речення, у яких виділені особові займенники. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Виконаємо завдання від питайлика. Визначте частину мови та з'єднайте з відповідними займенниками. Козак, картина, звитяжний, 5, п'ятий. Що вона, скільки, котрий, хто, він, який, такий. Ми бачимо, що перші в нас слова записані – це питання, а другі слова, де можна замінити займенниками. Так, козак – це іменничок. Так, питання хто, займенник він, він, козак. Картина. Так, це також іменник. Питання що займенником можна замінити? Вона. Звитяжний.
Так, це прикметник. Питання «який» можна замінити займенником «такий». 5 п'ятий. Так, питання «скільки» можна замінити займенником «котрий». Чудово! Розгляньте таблицю відмінювання займенників. Отже, ми пам'ятаємо, що в нас займенники поділяються на три особи. Перша особа, друга особа і третя особа. Це особові займенники. До першої особи належать два займенники. Я, ми. Я – це однина, ми – це множина. До другої особи належать також два займенники. Ти, ви. Ти – однина, ви – множина. І до третьої особи належать чотири займенники. Він, вона, воно. Однина, вони, множина. Розгляньмо з вами відмінювання займенників. Спочатку розглянемо першу особу однини – я. Називний відмінок – хто? Ми бачимо тут у нас питання іменників. Так. Називний я родовий. Кого? Мене. Давальний кому? Мені. Знахідний кого? Мене. Орудний ким? Мною. Місцевий на кому? На мені. Розглянемо з вами відмінювання множини першої особи займенника ми. Називний ми, родовий нас, давальний, нам знахідний, нас орудний, нами місцевий на нас. Переходимо до розгляду зразка відмінювання займенників другої особи. Однина ти. Називний ти родовий. Тебе давальний. Тобі знахідний. Тебе орудний. Тобою місцевий на тобі. І множина. Називний ви родовий. Вас давальний. Вам знахідний. Вас орудний. Вами місцевий на вас. Яку особливість ви тут побачили? Так, що у займенниках першої особи в однині множині і в другої особи в однині множині у родовому та знахідному одинакові відмінки. Так, мене, мене, нас, нас, тебе, тебе, вас, вас.
Розглянемо з вами відмінювання займенників третьої особи однини і множини. Він. Називний він, родовий. Його, у нього. Давальний йому, знахідний його, на нього. Орудний ним, місцевий. На ньому, на нім. Тут ми бачимо, що в родовому і знахідному у нас може бути два варіанти цього слова. Вона називний, родовий. Її, у неї, давальний. Їй, знахідний. Її, про неї, орудний. Нею, місцевий, на ній. Бачимо, так само у нас в родовому і в знахідному може бути два варіанти. Займенник воно, називний відмінок. Родовий його, у нього, давальний йому, знахідний, його, на нього, орудний, ним, місцевий, на ньому, на нім. А тут ми бачимо, що у нас займенник третьої особи воно і займенник третьої особи він в інших відмінках має однакові слова, тобто однаково змінюється за відмінками. І розглянемо множину вони. Називний відмінок вони, родовий. Їх, у них. Давальний. Їм, знахідний. Їх, про них. Орудний. Ними, місцевий, на них. Перегортаємо сторіночку. Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву Н. Біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою Н і без прийменників. Нею, ним, ними. Для милозвучності й уникнення збігу приголосних перед займенником мною прийменники вживаються з голосним І. Піді мною, наприклад. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю 3 рази, на четвертий раз відтворіть із пам'яті.
Чудово! А тепер закріпимо. Прочитайте речення, поставте займенники в потрібну форму. Ми з ти, як риба з водою. Ми з тобою, так, як риба з водою. Надпишіть собі. Наступне. Зі я не варто сперечатися про музику. Зі мною, так, не варто сперечатися про музику. Перед ми всі шляхи відкриті. Правильно, перед нами всі шляхи відкриті. У я багато друзів. Так, у мене багато друзів. Чудово. Я цікаво спостерігати за птахами. Так, мені цікаво спостерігати за птахами. Дуже добре. В наступному завданні прочитайте та оберіть потрібний прийменник чи займенник з дужок. З, зі, із мною. Так, зі мною. Пригадайте правило, де в нас говорилося, що для милозвучності й уникнення збігу приголосних перед займенником мною прийменники вживаються з голосним і. Зі мною. Так, ми бачимо вже далі переді мною, адже знову слово мною, займенничок. І далі бачимо мною. Так, наді мною. Дивимося наступне через його, нього. Так, через нього, від їх, них. Від них, так, за їми, ними. За ними, так, дуже добре. Запишіть у робочому зошиті вправа 12. Напишіть два речення з цими займенниками про те, що ви бачите біля свого будинку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Чудово! Закрийте поки що робочі зошитки, сторіночка 3 в підручнику. Виконайте вправу фотоапарат. Побудуйте звукову модель першого слова та усно виконайте фонетичний розбір другого слова. Отже, увага! Запишіть слова. Побудуйте звукову модель першого слова. Перевіримо. Тепер усно зробіть фонетичний розбір другого слова. Сигнал. Поставте відео на паузу та спробуйте зробити. Тепер перевіримо. Сигнал ділимо на склади. Два склади. Сигнал. Наголос у нас на другий склад, на літеру А. Даємо характеристику кожному складу. Перший склад сиг, ненаголошений, закритий. Другий склад нал, наголошений, закритий. Даємо характеристику кожному звуку. Літера С, звук С. Приголосний, твердий, глухий. Літера И, звук И. Голосний, ненаголошений. Літера Г, звук Г. Приголосний, твердий, глухий. Літера Н, звук Н. Приголосний, твердий, дзвінкий. Літера А, звук А. Голосний, наголошений. Літера Л, звук Л. Приголосний, твердий, дзвінкий. Кількість букв у нас дорівнює кількості звуків. 6 букв і 6 звуків. Скажіть, будь ласка, чи так ви охарактеризували це слово? Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа 13. Прогляньте презентацію зі словниковими словами та їх запам'ятайте.
Гардероб, сигнал, революція, велосипед, верблюд, апельсин.
А тепер у робочому зошиті запишіть словникові слова, які ви запам'ятали. Чудово! Закрийте робочі зошити. У вправі 14 прочитайте речення фонетичній транскрипції. Перевіримо. Промінь сонця досягає землі за 8 хвилин. Побудуйте з нього і напишіть графічно питальне речення зі словом «чи». Так, чи промінь сонця досягає землі за 8 хвилин? Поясніть орфограми. Чудово! Сторіночка 4. Відчуйте себе героєм. Виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це 4 хвилини. На телефоні на секундомірі поставте 4 хвилини, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!